У результаті ДТП на місці події загинули жителі Магали, 27-річний водій автомобіля ВАЗ та два пасажири 20 і 18 років. 30-літню пасажирку «Опеля», жительку села Драчинці Кіцманського району, з травмами середньої тяжкості госпіталізовано у травматологічне відділення Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги.
Поступила до нас хвора, стан її середньої важкості. По діагнозу скалковий перелом правої променевої кістки в типовому місці, рана лівої гомілки і двохкісточковий перелом цієї ж кінцівки, лівої нижньої кінцівки. Було проведено оперативне втручання з фіксацією апаратом АЗФ променевої кістки, накладання гіпсової іммобілізації, ПХО рани.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 3 років.
Призначено ряд експертиз саме судово-медичних з приводу смерті, встановлення причини смерті, токсикологічних експертиз з метою встановлення проміль алкоголю в крові із кожних із водіїв. Призначена автотехнічна експертиза та трасологічна з метою встановлення куту зіткнення та справності транспортних засобів.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася в обласному центрі на вулиці Руській.
34-річний водій автомобіля «Фіат» виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автобусом МАН під керуванням 35-річного водія. Внаслідок зіткнення водія автомобіля «Фіат» з численними травмами було госпіталізовано в лікарню. Також отримала травму пасажирка, яка знаходилась в салоні автобусу.
Ольга Колодницька, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.